Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Яркар, чесний пригін автомобілів зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії для вас ось такий красень, це Nissan Qashqai з двигуном 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор. Цей автомобіль йде на 7-місний, максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Даний пробіг автомобіля 175 тисяч, присутня вся сервісна історія, також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Як ви знаєте, ці автомобілі Nissan, Renault дуже легко перевіряються по офіційних базах, по карвертикалах. Так, друзі, розкажу вам трошки по комплектації, що присутні у нас по цьому автомобільчику. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивачі фар, протитуманні фари, камери 360, камери у нас розташовані спереді, ззаді та по бокових дзеркалах. Ось такий його дуже гарний та збережений стан. По капоті ніяких м'ятин, сколів, подряпин, піскоструїв взагалі нічого немає. Цей автомобіль на 2012 рік просто ідеальний. Він повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до постановочки на облік. Стоять у нас оригінальні легкосплавні диски 18-го радіусу, босешні. Подивіться, який стан протектора резини. Резина просто нова. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Резина у нас Nexen 22-го року, якщо не помиляюся, 18-го радіусу. Камери 360 по бокових дзеркалах, фіксуйте, перевіряйте по він-кодах, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу, складання підігрів дзеркал, панорамний дах на всю кришу, хромовані релінги. Задні вікна у нас заламіновані заводським напилом з заводу. Також у нас присутній безключовий доступ зі сторони пасажира, зі сторони водія. Показую вам, друзі, з такого більш ракурсу. Дуже великий кліренс цього автомобіля, що підійде для наших доріг. Автомобіль по водійській стороні просто дзеркало. Ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобільчику немає. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, з дуже хорошим протектором резини. По задній частині також ніяких нюансів немає. Стопи у нас не запотівші, не потріскані. Дуже гарно виділяється в потоці, коли ви їдете цим автомобілем. Всі логотипи Qashqai плюс 2, він йде, ще раз нагадаю вам, семимісний. Також присутня у нас камера заднього огляду, безключовий доступ на кришки багажнику. Вся екологія, друзі, автомобіля на місці, що сажевий фільтр, що ЄГР. По днищу автомобіль в дуже гарному та збереженому стані. Також заднє стекло йде у нас підігрівчиком. Антенка в нас присутня по даному автомобілю. Як ви знаєте, ці двигуни 2.0 дизель дуже ресурсні. Якщо його гарно обслуговувати, він виїжджає без проблем 600-700 тисяч. Саме надійний та ресурсний двигун Nissan Qashqai. Так, задній правий стоп також у нас без тріщин, без запотівань. По правій стороні також ніяких подряпин, царапин, сколів. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький, всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Резина у нас 215-55 R18. Дуже такий гарний колір стильний цього автомобіля.
Безключовий доступ зі сторони пасажира. По вікнах автомобіль сьой 12 рік. Двієчка. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює, друзі. Також показую вам тормозну систему спереді. Тормозна система просто як нова, без вироботки. Подивіться, який стан протектора резини. Резина також ще вистачить її десь на 2-3 сезони. Так, друзі, зараз покажу вам цей автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. 134 оригінал, 124 оригінал, 123 оригінал, 170. Ось це крило у нас підлаковано косметично. Можливо, була якась подряпинка, царапинка, це просто косметика, перелак. Як ви знаєте, перефарбування йде у нас від 200 мікрон, а якщо у нас б'ється 177, 150, це просто косметика, перелакування. Десь, можливо, була малесенька подряпинка, підфарбували якісно, 178, можна сказати, б'ється в норму. Так, ось ця дверочка у нас водійська оригінал, 123, 177, 165, 165. Ця дверочка також у нас підлакована. І ось це крило 152, 169, 104. Тут йде вже у нас оригінал, тут десь було підлакування. Також, можливо, була якась подряпинка, царапинка. Дуже зроблено якісно, фарба у нас не відрізняється. Це робилося в Швейцарії на офіційному дилері. Щоб ви розуміли, якщо є якісь подряпинки мінімальні, чи царапинки, чи сколи, їм потрібно пофарбувати, бо вони не можуть в Швейцарії пройти техогляд. Техогляд на них називається ФМК. Це нічого, друзі, страшного немає. Автомобілю 13 років. Для автомобіля таких років це взагалі нічого страшного немає. Головне, щоб був чесний перевірений пробіг, щоб був автомобіль технічно справний. Підлакування по кузову – це дрібниця. Так, кришка багажнику у нас 111 оригінал, 127 оригінал, 126 оригінал, 127 оригінал, погано приложив, 120 оригінал, 138 оригінал, 107 оригінал, 125 оригінал, 134 оригінал, 131 оригінал, 132 оригінал. Так, друзі, по автомобільчику присутньо три підлакування. Ось це крило водійське, задня дверочка і заднє крило. Підлакування. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам автомобільчик показувати по салону. Подивіться на стан дверної карти водія, вона просто як нова, ніяких потертостей, подертостей. 4 стеклопідіймача, блокіровочка у нас присутня, топова акустика Bose, ззаді стоїть у нас сабвуфер багажничку.
Також по болтиках ніхто нічого не крутив, як ви бачите, ніхто нічого не знімав, пройом ремнем безпекою не побитий. Також у нас пластмаска в гарному збереженому стані. Ось в такому стані у нас кермо, воно не шилося, не красилося. Присутнє у нас мультикермо, круїз-контроль, регулювання, переключання музикою. Кожна кнопочка, все, друзі, по автомобільчику працює. 175 тисяч чесного перевіреного пробігу. Подивіться на стан сидіння водія, вони просто як нові. Дуже якісна шкіра в цих автомобілів. Дуже все якісно зроблено. Шкіра в нас м'яка, приємна на дотик. Два підстаканечка в нас присутні. Підігрівчики сидінь, регулювання повним приводом. Можна собі постійно їздити на 2 ВД, 4 ВД, блокіровочку можна собі включати. Надійна автоматична коробка, гідротрансформатор, двохзонний клімат-контроль, камери 360, пізніше вам покажу. Продемонструю, як вони працюють. Панорамний дах на всю кришу. Дах у нас без сколів, без тріщин, все працює, все відкривається, закривається. Також попередні пластмаски у нас нічого не затерто, не потерто, не витерто. Одним словом, класний, збережений автомобіль. Цей автомобіль куплявся в Швейцарії від приватної особи. Також задня дверна карта у нас також в гарному та збереженому стані. Подивіться, ніякої ржавчинки взагалі по автомобілю немає. Також по пройомчику ремнем безпеки ніде не побито, не вибито. Також по пластмаски все в гарному збереженому стані. Оригінальні коврики скрізь резинові по цьому автомобілю. Задній ряд сидінь також просто в ідеалі. Ніяких прокурів, пропалів в автомобілі тварини возили, автомобілі не курили. Дуже приємний запах в автомобілі. Показую більш детально по передній частині з такого ракурсу автомобіль. Також є на ззаді ось такі карманчики. Сидіння у нас регулюється, ложиться в рівну підлогу, вони відсовуються допереду та ззаду. Кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль саме для вас. Автомобіль дуже комфортний в їзді, м'ягесенький, дешевий в обслуговуванні. Так, друзі, по задній частині в нас присутні по багажнику також додатково два місця. Подивіться, задні два місця просто як нові, на них ніхто не сидів. Сидіння у нас складається в рівну підлогу цього автомобіля, дуже великий багажничок, можна собі перевозити будь-що завгодно. Є в нас повноцінна шторочка по автомобільчику, ніхто нічого не забирав, є автомобілі приїжджають без полочки. Але так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, саме чесно, відкрито показуємо. Також по боковій пластмаски нічого не затерто, не подерто. Також тут по боковій пластмасі все в гарному стані. Номерний знак у нас присутній по автомобільчику. Сабвуфер, як ви бачите, Bose, компресор, піна, все присутнє. Новому власнику взагалі буде по автомобілі не потрібно нічого робити в даному автомобілі. По ходовій частині також нічого не стукає, не грюкає. На 175 тисяч автомобіль просто в ідеалі. Також показую вам задню праву дверну карту, вона також в дуже гарному та збереженому стані. По прийомчиках також ніде ремнем безпеки не побито, пластмаска в нас в гарному стані, коврики, як наголошував, скрізь оригінальні присутні. Карманчики можна собі щось положити, сховати.
Безключовий доступ, як наголошував, зі сторони пасажира. По вікнах автомобіль все рідній. Надаю вам VIN-код з дублюючої стрічки, перевіряйте, фіксуйте по VIN-коду. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Також по пройомчиках все в гарному стані, по пластмаски нічого не затерто, не потерто. Показую вам сидіння пасажира. Ось в такому воно гарному та збереженому стані, без просижень, без прокурів, без потертостей, без подертостей. Ось такий, друзі, автомобіль. Топова акустика Bose, як наголошував, стан дверної карти пасажира. Також все в гарному та збереженому стані. Ось такий, друзі, автомобільчик. Зараз ми цей автомобіль заведемо. Покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач даного автомобіля. 175 562 км. Ще раз нагадаю, даний автомобіль готовий на будь-які перевірки. Безключовий доступ, як ви бачите, ключик в мене в кармані. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок по автомобілю немає. Дуже стоїть хороший акумулятор даного автомобіля. Камери 360, клімат-контроль у нас включився, все дує холодом, все працює по даному автомобілю. Також панорамний дах, як ви бачите, відкривається, закривається, все справне, все працює. Камери 360 у нас також працюють, є у нас карти України, заводський Bluetooth, можна собі підключатися до телефону, розмовляти, слухати музику. Також регулювання повним приводом, автомобіль постійно включений на 2 ВД, це економить вам паливо. Десь ви застрягли в грязюці, включили собі 4 ВД, блокіровочку, і в нас засвітився індикатор 4 ВД блокіровочка. Індикатори у нас засвітилися, що працює повний привід. Перепрошую, підігрівчики сидінь, ручне гальмо у нас працює, також засвітилося. 4 стеклопідіймача, що зі сторони водія, що зі сторони пасажира, все працює. Також задні стеклопідіймачі у нас працюють. Також задні стеклопідіймачі у нас працюють. Мультикермо у нас працює, круїз-контроль працює, регулювання світлом, ближнє, дальнє, регулювання дзеркалами, протизанос, відкривання, як ви бачите, баку, відкривання капоту. Зараз, друзі, покажу підкапотний простір даного автомобіля. Як працює у нас двигунчик. Двигунчик просто муркоче на 175 тисяч. Його практично не чути. Подивіться, працює просто ідеально. Двигун у нас не мився, подивіться, є ще мінімальна грязючка. Ніяких запотівань по турбіні, по сажовому фільтру. Також ця, як наголошував, екологія в автомобіля на місці, що сажовий фільтр, що ЄГР. По фарах 12 рік автомобіль, 05.03.12 року. Також, друзі, 01.03.12 року. Все, автомобіль по фарах рідній. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав даного автомобіля. Двигунчик просто муркоче. Зараз покажу вам ще, продемонструю по автоматичній коробці передач, що ніяких пинків, ривків взагалі по автомобільчику немає.
Включаємо ми на R. Ніякого пинка, друзі, ривка взагалі по автомобілю немає. Виводиться в нас камери 360 по бокових дзеркалах спереді та взаді. Як ви бачите, включається камера заднього огляду. Включаємо ми на N, включаємо ми на Drive. Взагалі мінімального пиночка, взагалі нічого немає. Ні на холодну, ні на гарячу. Все чітко спрацьовує. Ось такий, друзі, автомобіль. Друзі, кого заінтересував даний автомобіль, мене звати Ярослав, мій номер телефону 096 33 78 655. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал, Facebook канал. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі, всім па-па.